Привіт, наші хороші! Ви на каналі Узол і Манько, і це наша рубрика «Зачекінились», де ми показуємо незвичайне житло в Україні і світі.
І сьогодні ми вас здивуємо, бо поселились не в інстаграмному будиночку десь в Карпатах, а в колоритній українській хаті на Полтавщині, якій більше ста років. І це етнопоселення "Старий хутір". Ну що, ласкаво просимо в нашу українську традиційну стару хату. Я вам так скажу, тільки я сюди зайшов, у мене одразу було абсолютне таке повне рідне відчуття, наче я зайшов в хату свого дідуся чи бабусі, бо насправді в однієї з моїх бабусь була прям дуже схожа хата, ну тому що я сам з Полтавщини, бабусі теж на Полтавщині жили. І мені здається, що я тут знаю кожен куточок, я знаю цей годинник, це ліжко, цю піч, наче я в дитинстві розпалював, навіть шафа, здається, що така сама у однієї з бабусь стояла. І нема такого враження, що я приїхав в готель. Я приїхав до бабусі.